Доброго дня! Сьогодні 3 липня, місто Тернопіль. Хочу показати вам таку культуру, як зизіфус. У багатьох країнах світу по-різному її називають. Одні називають зизіфус, китайський фінік, жожоба. Це культура, яка входить в десятку найкорисніших культур світу. І хочу зробити огляд, хто має можливість, садіть такі культури. Це Тернопіль, захід України. В нас не дуже умови для нього, бо мало температури. Це така, будемо казати, культура, яка потребує високих температур і дуже довгий період, коли теплі температури, довгий вегетаційний період, коли наступає рання весна, весна і до пізньої осені. От він тоді гарно дозріває, набирає цукрів. Це перше цвітіння на моїй культурі. Мені вислали з Херсонської області кореневу поросль. Перший рік я щеплював, хто дивиться моє відео, було щеплення нерезультативне, бо поспішив, його треба пізно щепити, коли вже починає вегетація. Але до того часу треба зберігати живці. І за рік 24-й я вщепив його, десь середина травня. От, щеплення було зроблено в розщеп, і воно мені дало десь до 1,5 метра приростів. Весною я його зробив, скоректував, бо ці гілочки бокові, він скронувався. Гілочки були більші, то я їх на 2-3 брунячки обрізав, щоб молоденький саджанець гарно формувати в виді такої колони. Бо це сильно росла рослина, вона росте висока, і щоб потім не лазити по ній, я буду формувати її колоною. Це сорт десертний, брав у Степана Михайловича. Одну гілочку я вщепив, а другу гілочку лишив на дичку. Бо із Тут дві умови я, ой, дві, ну, хотів, щоб у мене, якщо він не самозапильний, йшло запилення, це раз. І по-друге, із сортових культурних сортів не можна насінням розмножувати, а з дички насіння проростає. Бо дуже багато просять саджанців. І наперед вам кажу, поки саджанців не маю, бо не маю на що щеплювати. Треба або купляти десь насіння, зернят, кісточки. Але я два рази пробував купляти безрезультативно, нічого не зійшло, все згнило. І хочу вирощувати своє насіння, і тоді вже буде із свого насіння буду пробувати висівати. Ця дичка ще не цвіте. Я маю ще один саджанець, не саджанець, а ще одне деревце. Зараз ми проходимо біля помідорів. Помідорів зроблю окреме відео. Вже у відкритому ґрунті починають достигати. Але відео не про помідори. Про помідори, якщо треба буде, окреме відео зніму. Отут ось він ще один, ще одне деревце. І тут ось місце щеплення. А нижче і ще отут місце щеплення теж прийнялося, теж цвіте. А оце ось оця гілочка. Оце дичка. І з цього дикарця будемо збирати насіння, як буде врожай. От видно по ньому отакі дуже колючки гострі. Це дикарець. На сортовому таких колючків ніде немає. Гарненько він цвіте, гарно закладає врожай. Ну от не знаю, як він в нашій зоні буде дозрівати. Значить, зараз будемо експериментувати. Оцей маленький так гарно зацвів. Хлопчик, то есть дикарець також цвіте. От у нього меншенькі квіточки і такі, бачите, як п'ятикутні. А тут такі квіточки кругленькі. Оце Так що слідкуйте за каналом, буду висвітлювати. Якраз зараз активне практично цвітіння. Бджіл не бачу, джмеликів не бачу, мурахи почали на нього нападати, почав відважувати від них от цукор. Заколотив три частини цукру, одна частина борної кислоти. Вже мурах практично не стало. Або наїлись цукру, або щось перейшли на щось друге. Так що вирощуйте цю культуру. На півдні вона точно і в центрі визріває і дає поживні, солодкі товарні плоди. Сортів дуже багато є, є технічні, є десертні. Це десертний сорт. І будемо дивитися. Така інформація. Дуже гарний декоративний в нього лист. Це пандемічна культура для нашої зони. Поки ще ніяких хвороб, ніяких шкідників на ньому немає. Ні тлі, ні гусіні, ні хвороб ніяких я не бачу. Культура засухостійка, але так як молоденькі в мене дерева, ще не наростилася коренева система, то я регулярно поливаю. Отака інформація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!